не думаю, лапаю з дому в шнур на плечі і хода, як він був браний, хода на, на озеро, і, скачу, скачу на, на тило, перебігаю до, до самого потерпілого, кидаю йому шнур, відтягую його, потім лишию, що вітя, туди біжу до того далі, бо той далі цього. Кидаю йому шнур, сам проломю. Різко шнур відкидаю, відки, вілажу і скакую на, цей, на лід. Тоді знову до нього, знову кидаємо, він злапав, за, за кажу йому в обвізов. Він не, не може сі вже рушити. Я тоді кидаю йому шурмі, він тримається точно, край. Добре, що ще з боку ровер був. Він був на ровері. Я, коротше, беру, хочу хопати за відтягати ровер, знову проломлюю, Знову по воді. Моментально вискакую без нічого, без шнурка, без нічого вискакую на на лід. Знову мокрий вже цілий і далі вродився вже сусід приносить з дому дробин і бігом стов дробину, бігом до нього кидаю одну сторону драбини, один кінець драбини на пожепівму, а другий сам вклікаю на ту дробину, щоб переваги не було. Тоді він дивився, він коштів відрапує на ту дробину. Я б хлопаю з боку шнуртою, хапаю, зав'язую з різко за, за дробину. І тут драбину з цим шурком раз підтягнуємо, і туди шурок потянуємо і витягнув на, на це на берег. Що треба буде, буду ще рятувати.